Слава Україні! Слава ЗСУ! Вас вітає Badzinger Auto, і сьогодні ми запишемо дуже класний відеоролик. Він більше буде стосуватися власників даних автомобілів, це Renault Zoe, особливо як активувати Android Auto в домашніх умовах. Для подальшої співпраці нам знову ж таки потрібно ось такий ELM-адаптер. На продавця ссылка буде під описом. І потрібно ось такий провід. Детально я вам зараз ще покажу автомобілі і будь-який телефон на системі Android. Отож, перший крок, який ми повинні зробити, це перевірити оновлення магнітоли. Для цього ми включаємо магнітолу, заходимо в налаштування, стан і інформація, інформація про версію і додаток. Бачимо, тут пише 11344. І, в принципі, це не є посліднє оновлення. Посліднє це є 11346, але якщо у вас стоїть нижче, ніж 11346, то краще оновити, тому що Android Auto тільки ставиться на послідніх оновленнях. Для того, щоб оновити магнітолу, нам знадобиться люба карточка SD ємністю від 8 ГБ і вище, або флешка USB 2.0, або 3.0, це вже без різниці. На саме оновлення, на саму прошивку посилання на скачування буде в нас під відео. Отож, для цього ми запихаємо, якщо ми вже скачали оновлення на флешку, до речі, флешка, любий носій повинен бути відформатований в форматі FAT32. Це обов'язково. Потім ми вставляємо наш накопичувач в роз'єм. І на магнітолі повинна появитися інформація про те, що система знайшла нову версію прошивки. Після цього нажимаємо так, і у нас оновлюється система. Продовжуємо. Отож, система в нас оновилася, в нас в вебі ось таке повідомлення. Нажимаємо ОК. Перезагружаємо його і забираємо нашу SD-карту. Добавлю, що дану процедуру оновлення магнітоли потрібно робити виключно на включеному автомобілі, тому що машина може в будь-який час заснути і може виникнути якась проблема. Хоча в мене випадки вже були, що машина там засинала і в принципі нічого страшного не сталося, але ліпше застерегтися і дану процедуру проводити на включеній машині.
Добавлю, що дана процедура оновлення магнітоли також вона діє і на старіших версіях автомобілів, тобто з самого 2013 року Android Auto можна активувати на будь-якому автомобілі Renault Zoe. Наступний наш крок – це встановлення на Android телефон програми EcuTweaker, на скачування посилання якої буде під відео, і базу даних папочка ECU. Також посилання на скачування буде під відео. Отож, в подальшому ми завантажуємо наш додаток EcuTweaker. Ось він тут, другий в записі. Після чого ми, як я вже вказав, скачуємо папочку ECU.zip. Дану папочку ми не розархівовуємо, тобто як завантажили з Google диска, посилання яке буде, так і лишаємо. Тобто той файл не чіпаємо. Це є база даних, вона завантажується на телефон і в тому стані хай буде. Коли ми завантажили цю папочку, ми відкриваємо нашу програму. І в нас ось тут, де пише EcuTweaker вгорі, буде таке повідомлення, як Index Database. Тобто дана програма буде шукати якраз цю папку ECU.zip, буде шукати на телефоні. І після цього, коли воно знайде, вже буде писати, що Release Version, тобто у нас вже підключилося. Отож, беремо наш провід. Як цей провід і для чого він, я вам поясню вже в кінці відео. Нам треба послідовно підключити, детально я це все розповім. Отож, переходимо до підключення ELM-адаптера до автомобіля. Ось, як ми бачимо, у нас адаптер підключений, тобто вже з'єднання є. І включаємо запалення автомобіля. Ключ, карта має бути в кейсі обов'язково. І заходимо в нашу програму. Вибираємо, знову ж таки добавлю, що OBD-адаптер, якщо ви ще не спарювали з телефоном, тобто його не було з'єднання, підключити адаптер спершу в налаштуваннях через Bluetooth до телефона. Після цього заходимо в дану програму, от бачимо піктограма Select Drive і вибираємо наш адаптер. І збоку ми бачимо зелені дві такі піктограмки, які вказують на те, що з'єднання з OBD-адаптером відбулося. І після цього беремо пошук і шукаємо наш Renault Zoe.
І шукаємо блок Navigation. Знайшли. І тут уже вибираємо протокол MFD версії 4.6. Вибрали, беремо Configuration. І оцей 13 пункт ECU Configuration ADAS. Вибираємо. Мотаємо в самий низ. І у нас ECU Configuration. Якраз нас цікавить оцей нижній розділ. І на всіх розділах все активовуємо. Тобто все має бути Present і Yes. Після цього нажимаємо Write ECU Config. І вгорі ми бачимо на екрані є таке біля папочки колечко, тобто перезавантажуємо екран. І як ми бачимо, справа де зелене, внизу помінялося Present, Present, Present. Тобто ми означає, що ми вже все активували. Після цього магнітолу п'ятьма нажиманнями на оцю кнопку перезавантажуємо і будемо зараз бачити, чи активувався у нас Android Auto. Заходимо в меню, знову налаштування. Як бачимо, віддзеркалення смартфона, тобто у нас Android Auto вже активований. Зразу скажу, що Renault Zoe, тобто R-Link, дана мультимедійна система, CarPlay до 2020 року не підтримує. Тобто його не можна ні активувати, ні підключити, ніяк. Дана система працює тільки на Android Auto. Хотів би детально наголосити по даному кабелю. Даний кабель, в принципі, я думаю, що будь-який електрик або людина, котра мала до цього відношення, вона зможе вам цей кабель зробити. В принципі, не потрібно так професійно зробити, як в мене, бо в мене дуже часті підключення. Я думаю, що вам для одноразового підключення буде достатньо зробити якийсь такий кабель. Є в загальному навіть продаються перехідники такі під CAN-машину якраз з цього підключення, але ви знаєте, були моменти, де люди замовляли ті перехідники, вони все одно не працювали, тобто був момент. Тобто оцякий кабель саморобний, це саме буде саме такий залізобетонний варіант.
Зробити його буде не проблема, в принципі, не потрібно з тими резиночками, просто щоб змогли ви міцно контакт закріпити в OBD-адаптері і запхати в сам роз'єм OBD автомобіля. Отож, якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, клацайте на дзвіночок і підписуйтеся на канал. А з мене класний відеоролик, як активувати YouTube на R-Link. Отож, до зустрічі!